На сьогодні ми бачимо дещо збільшення кількості гепатитів, які гепатиту А, за цієї першої групи, які передаються більше побутовим шляхом. І зараз у нас відповідно з аналогічним періодом двадцять три випадки зареєстровано за вісім місяців, а за минулий аналогічний період було лише всього-навсього три випадки.
Водночас ситуація по захворюваності на гепатит збільшується не тільки на Рівненщині, а й в Україні загалом. Лікарі застерігають, що основними симптомами гепатиту являється погіршення апетиту, кволість, нудота та слабкість.
Трохи пізніше з'явиться потемніння сечі, кольору сечі і висвітлення калу, а також вже поступово буде з'являтися потім пожовтіння склер, тобто очей, і пожовтіння шкірних покривів.
Фахівці кажуть, що найкращим методом від захворювання – це вакцинація, але також не слід ігнорувати симптоми вірусу.
Форми захворювання, які дуже швидко розвиваються, мають дуже-дуже тяжкі прояви, призводять до інтоксикації, до печінкової недостатності гострої, а також уражають нервові системи, можуть в подальшому призвести до хронізації процесу або ж до жирового переродження печінки, тобто наші жирові клітинки будуть замінятися, печінкові клітини будуть замінятися на жирові.
Водночас позитивна динаміка спостерігається по захворюваності на туберкульоз. За шість місяців зафіксували двісті вісімнадцять випадків, тоді як за увесь минулий рік – п'ятсот вісімдесят п'ять.
На сьогоднішній день ми можемо відмітити, що е, дещо ситуація стабілізувалася, навіть показники зменшилися. Проте на завершення року ми порахуємо, ми будемо бачити, які показники відбулися за минулий, як порівняти з минулим роком.
Разом з тим суттєво зменшилася кількість захворюваних на туберкульоз у дітей. В області за цей рік зафіксовано лише два випадки. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.